Всім привіт! Ви на каналі Sonic, і це друга серія виживання в хардкорі. Тож, сьогодні у моїх планах, ну, хоча би збільшити свій підземний будинок. Тож, погнали! Так, так. Ну, ось тепер я вже. Угу. Ось є мій басейн. Ну, все вийшло не так, як я хотів минулого разу. Тому я тепер це хочу якось виправити. Я якось хочу перекривати воду та... Але, мабуть, це вже у Майнкрафті буде нереальним. Так. Ну, добре. Я поки що... Все, я вже, ну, закрив це. Я думаю, тепер, ну, оскільки я хочу розширити свій будинок, ну, то я думаю, що мені потрібно вже за це братися. Ну, звичайно, було би прикольно, коли у мене було би і, ну, ліжко. А то якось без ліжка не дуже то й прикольно. Угу. Так. Здобуваю, здобуваю. Дерево, чим побільше мені потрібно дерева. Чим більше дерева, тим краще. Тим довше я зможу просидіти під землею. Але мені ще потрібно щось їсти, а у мене під землею немає їжі. Ну, хоча вона цілком може бути. У мене там є вода. Ну, немає заліза. Тепер у мене вже є насіння. Так, у мене вже є насіння. Ну і ще поздобуваю на цій скелі. Угу. Так. Що я можу отримати? Ага. Ясно, не дуже то щось я сильно з цього отримаю.
У, шахта. Я люблю шахта. Я люблю шахти. Шахта. У тобі, може, є алмазики? Ну, я десь чую звуки скелета. Тому мені краще вшиватися. Але я не знаю, куди мені краще вшиватися. Униз чи угору? Як що скелет десь угорі, то мене зловить там. Ну, що б тут не було, мені десь треба вшиватися. Мені швидко треба вшиватися. Це дуже швидко. Просто моментально. Мені потрібно звідси вшитися. А то якщо я зараз не зникну, то скелет мене зможе віднайти. Е, ну, хоча мені і не хочеться йти, бо я не здобув взагалі нічого поїсти. А щоб щось мені здобути поїсти, то це важко. Щось здобути поїсти. Тут мало, ну, тут мало худоби. Тут нікого не можна навіть упіймати. Угу, знаю я. Зрозуміло. Всю твою торгівлю. Мабуть, я вже піду. А то. О, маленьке ягнятко. Ходи до мене. Будеш разом зі мною виживати. А то мені треба іще хтось, хто буде зі мною виживати. Так, гарбузи, гарбузи. Почну я вас вирощувати. М? Ходи. Ходи до мене. У мене безпечніше, ніж тут. Тут може ходити вовк. Ну або. Ну або, ну не знаю. Там для тебе може знайтися трава. Якщо я не. Угу. Так. Треба мені вже йти. А то ще ніч настане. Ух ти, скільки у мене вже дощ.
Ну, з чого би почати? Навіть не знаю. Ось. Так, так. Може, так чи ні? Що вас треба поскладати там, у куту, де ви нікому не заважатимете, а просто собі полежите. Гарбузи. Ем, можна його кудись перемістити? Зараз. От і все. Я зробив кучку для гарбуз. А тепер я зараз дещо збудую, але вимкну камеру. А то це займе дуже багато часу. Так, я вже, ну, як ви бачите, чуть-чуть зробив грядки. Ну, а тепер все. Тепер у мене є грядки. Вони підливаються. Прекрасно. Я тепер ще вирощую гарбузи та пшеницю. Один, два, три, чотири. А тепер один, два, три, чотири. Усе. Тепер я вирощую їжу. Ну, я не знаю, скільки на це знадобиться часу, щоб її вистачало. Мені. Я зараз дуже голодний. Дуже. Не знаю, що мені потрібно робити. Я якось повинен вижити у хардкорі. Але коли у мене немає їжі, то я вже зробив би будь-що. Тільки щоби... Тільки щоби наїстися. Ну, ось тепер уже у мене тут все підливається. Ну, я не знаю, скільки їй знадобиться часу, щоб воно стало рости. Не знаю. Мабуть, дуже багато. А я почну придумувати, що можна їсти. Хоча я придумав.
Це мій єдиний вихід. А тепер мені зараз потрібно освітлення. Угу, освітлення це не так уже важко, коли я настільки усім обезпечений. Тепер мені освітлення це вже не складно. Тепер я хоча б можу уже себе освітити. Ух. Я тут планую зробити, ну, якусь таку залу, можливо. Це у мене якась буде експериментна зала, а можливо і ні. Мені просто тут потрібна більша територія. Ну, бо чим більше тут у мене території, тим мені буде краще. Звичайно, я не люблю, коли проблеми з їжею, тому доведеться їх якось вирішувати, це питання. Але як? Мені хоча б дві курочки. Я б вже почав би робити ферми, став би вирощувати тварин. Угу. Так. Угу, але я не знаю, як мені здобути цих тварин, де їх можна відшукати. Їх тут просто ніде немає. Можливо, вони вже удень появляться. Це було би прекрасно, якби вони появилися. Я майже зламав своє новісіньке кайло, копаючи цю невеличку кімнатку. Ось тепер Шкода, що я не знайшов заліза. Я знаю, де його шукати. Я там бачив одну таку шахту. І там може бути і не тільки залізо. Я так думаю. А і алмази. Угу. Мені вже знову немає чим копати. Це у мене, звичайно, критичний тепер рівень. Зараз ніч, так? Все правильно. Ніч. А, добре. Добре. Це як кошмари. Це як нічні кошмари. Ну, чого я боюся? Я ніяк не розумію. Ходи сюди, будь ласка. Злий павук. Ну все. Я переміг павука. Тепер павука я вже переміг. О, уже настає ранок. Це прикольно. Прикольно. Це набагато краще, ніж ніч. Набагато краще, ніж ніч, звичайно ж. Коли настає ранок, набагато краще, ніж ніч. Набагато, набагато, набагато краще. Ну, мабуть, я вже піду. А то тут уже мені почти немає що робити, окрім того, як. Окрім того, як копати. Копати та копати. Я тут безкінечно копаю. Немає ні кінця, ні краю оцим моїм копаю. О, я тепер можу скрафтити вудочку та піти наловити риби. І пожарити рибу, а потім її з'їсти. Прикольно. А тепер уже можу нарешті розбиватися до риби. Прикольно. У мене тепер є усе, щоби... Тільки я чуть-чуть... Е, ні, не так, а як? Угу, мабуть, ще немає. Звичайно, я вже забув, як крафтиться вудочка. Добре. Невже я не можу скрафтити вудочку? Я ж думав, що можу. А, потрібно три паутини. Ну, я ж кажу, що я вже давненько не грав у Майнкрафт, тому я трішечки підзабув крафти.
Добре. Це не щодня побачиш. Не щодня. Ну, але, можливо, тут і плюс. Не знаю. Можливо, тут і плюс. Тут я здобуду кістку. Коли я здобуду кістку. Угу. Я зараз збудую ту кімнатку і повернуся.
Так, як ви бачите, я вже
Збудував цю кімнатку так, як і говорив. Ну, і я іще, звичайно ж, іду собі робити хліб. А то якщо я зараз його не зроблю, ну то я не виживу. Хліб! Фух, я встиг. Добре, ну і я ще. Як ви бачите, ось тут у мене стоїть тепер ворог, скелет. Ну, зараз я собі почну вирощувати далі пшеницю. Я знищу цього злого скелета. Злого скелетика. Я знищу, знищу, я його знищу. Сюди йдуть усі моби, а я їх тут нищу. Тут я вже здобув вудочку, ну бо я здобув з паука трішки паутини, ну чи не то, не то, точніше, точніше не то. Я боюся, що він був мені вистрелить. Угу, так, так. Доброго дня, скелети. Так, так, так. Пора тобі підійти ближче. Так, усе. Перемога. Тепер всі його ресурси мені змиває сюди. Прекрасно. Та я отримав. Так, все, що його було. Угу, добре, добре. Прийшло. Ще ось цим. А то вже немає більш вибору. Чи мені підкріплятися? Я збудував цю кімнатку. Ну і пішов я далі рибалить, щоб мати хоча б якусь їжу. О, і я ще при своїй першій рибальці зловив, упіймав е, м, гак для розтяжки. Гак для розтяжки. Так, ну. Ну. Тут я рибалю.
Якби ще тут у мене були дерева, то б я взагалі міг не виходити на поверхню. Їжа у мене то підземна. Ну, мабуть, я вже не упіймаю. Тут нічого. Хоча ні. Все-таки упіймаємо кріпера. Такого одненького, такого хорошого, такого єдиного. Ходи сюди, кріпер. Ходи сюди, мій хороший, ходи, ходи, ходи. Та той. Підходь поближче, підходь поближче, підходь поближче, як і скелет. Та ходи сюди, близько. Кріпер. Ти чому так далеко? Добре, добре, все, все, я зрозумів, все зрозумів. Ага, так, звичайно. Ти чуть не зірвався. Я знаю, який у нас м, злий. Добре, кріпер, добре, чекай на кілька секунд. Все, дай, дай мені кілька секунд. Я тебе міг знищить. Та скрафтити собі динаміт. Добре, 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 все, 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 кріпер. Кріпер, я зараз тебе вудочкою знищу. У мене є сила вудочки. Так. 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 Ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди поближче. Ходи сюди, ходи сюди, ходи, ходи сюди. Ти геть до самого кінця. Ти мій зелененький. О, де його порох? Мгм, добре. Ну, мабуть, я вже і не зловлю нічого. Ніякої рибки. Це моя остання спроба. Все, мені вже набридло. Ну, думаю, на цьому вже можна і кінчати відео. Я зробив собі ще одну кімнатку. Всім пока, з вами був Сонік. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!